Герасимов провісник жесту доброї волі.
Міннападу Ерефії передало свої повноваження смскам.
Денацифікація Барбі на Росії.
Це Байрактар News.
Москву знову атакували дрони.
Не будемо нічого пророкувати.
Але схоже, що Москва повільно, але впевнено
Перетворюється на Чорнобаївку.
полетіли байрактарчики. Росіяни на нас вже зачекалися.
Байрактар News.
В ООН заявили, щоб Україна припинила атаки на Москву.
Хе-хе-хе.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Ну що ж, ООН планку гумору підняли.
Тепер до менш занепокоєних для ООН новин.
Начальник генштабу так званої Росії Валерій Герасимов на прізвисько Муму
Або, як його більше знають, другий з дуету,
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
перевірив передовий пункт управління військ окупантів на Запорізькому напрямку.
в якому місці Підмосков'я знімався цей ролик, ми ще з'ясовуємо.
Алло, кум, ти ще на хімарсах?
Доложите о результатах отражения ударов противника.
Складається враження, що десь у бункері є спеціальні кімнати, які вони назвали Запорізька, Луганська та Донецька область, і просто ходять по них з поважним виглядом.
Єдине, що точно відомо, знімали після обіду.
А Валерий Васильевич Герасимов, начальник генштаба, точно так же каждое утро будет выпивать стакан водки и биться в паранойе.
Але якщо він набрався сміливості і змінних трусів та дійсно відправився на фронт, то для окупантів це погана новина.
Бо після кожного такого візиту туди прилітав привіт від Зе Се У і перетворював все у...
Пушечное мясо.
Герасимов на окупованих територіях завжди з'являється перед тим, як русня з них втікає.
Можливо, Герасимов, як справжній командувач, приїхав подивитися, чи все забрали.
Чи все склали по сумках?
Чи все за собою прибрали так, щоб потім точно не повертатися.
Все робимо швидко, в мене похмілля. Де у вас тут прохолодно?
Ось туди. А тут у нас банька, а ось тут масажний салон.
Салон би треба ближче до лазні побудувати. Це ваш косяк.
Е, значить, тут, тут і тут щось сталося. Не знаємо, що конкретно, але тепер там висять якісь синьо-жовті прапори.
У мене гарна новина. Я вам дам абсолютно нову кінноту. Підем з шашками наголо. Можна і не з шашками, а просто наголо, на коня. Інструктори НАТО такому не навчалися. Так, Пуйло Пуйлович. Ні, я не пив. Добре, вилітаю, щоб дихнути.
Головне, що Герасимов черговий раз переконався.
А російська армія на Запорізькому напрямку веде себе, як Сергій Безруков в поїзді.
Опа.
У Москві паніки немає.
Але є... А! Безпілотники!
Через це у Держдумі запропонували інформувати росіян про безпілотники по ес ем ес.
Через ес ем ес? Сильно. А чому б не бити в дзвони?
Тоже как привыкать, честно скажем, к этому бы не хотелось.
Тобто вже незабаром москвичі почнуть отримувати такі ес ем ес, як
Солі, спайси, героїн і летить безпілотник.
Фільм «Не дивіться вгору» бачив? От і не дивись.
Життя занадто переоцінене. В. Соловйов.
Увага! Над нами пролітають дрони. Перейшли це повідомлення десяти друзям, бо ми реально не встигаємо.
Увага! В небі безпілот...
Також бруднодупі депутати пропонують спрямувати в небо половину дорожніх і вуличних камер Москви.
Найкраще П П О – це погляд в небо та ес ем ес.
Цікава думка, согласна, але це була єдина цікава думка за п'ять років.
Так москвичам це навіть в плюс. Камери вимкнені і можна займатися улюбленою справою. Гадити на вулицях, не боючись штрафів.
Ну, хуже уже не будет.
Та й Легіони Свобода Росії зайти стане набагато легше.
Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади.
Пригожин вирішив нагадати, що він поки що живий.
В новому зверненні він коментує поточну ситуацію в П В К «Вагнер» і ось основні меседжі.
П В К більше немає, тепер вони називаються Група Вагнера.
Тобто З С У вдалося з військового угруповання зробити просто групку людей.
Чекаємо з нетерпінням, коли група розпадеться.
Та вони довго не живуть.
Наступний меседж.
Мы не планируем осуществлять новый набор.
Це тому, що з попередніх орків ще не зняли форму.
А також тому, що баби не успівають рожать нових в товарних количествах.
Ч В К «Вагнер» продолжает свою деятельность в Африке.
Все-таки з беззбройними у них воювати виходить краще.
Вони вирішили повернутися туди, де на фоні супротивника не виглядають чмонями.
Вот это Бибер, вот это Долик.
Наступний меседж.
Большая часть наших бойцов находится в отпуске.
Правильно, що пішли у відпустку. Треба ж відпочити, побачитися з друзями, зашити дупу.
Сегодня мы определяемся со следующими нашими задачами во имя величия России.
Пригожин, ти все переплутав. В ім'я величі Росії треба було йти на Москву.
Долгие годы войны плечом к плечу со своими боевыми товарищами сделали нас одним коллективом.
І сидіти ви будете разом та за однією статтею.
Срочно, срочно надо дырку заткнуть.
Звернення Пригожина найбільше сподобалося Шойгу, тому що там нема жодного слова ні про Шойгу,
ні про заколот.
Обо***сь и отошли.
В країні фейк почали здогадуватися, що знімати тих самих людей на кожному відео з Путіним – це паліво.
Кількість акторських вакансій на Росії за півроку збільшилася на сімнадцять відсотків, фахівців із кіновиробництва на сімдесят сім відсотків.
Тобто пропаганда – це саме те, на чому актори сьогодні непогано заробляють.
Я, например, американские вертолеты видела сама лично.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке.
Или русского царя уже бессильно слово, или нам с Европой спорить ново.
Голодать за Путина!
Гойда, братья и сестры!
В память о сыне, говорю, купили новенькую машину.
Спасибо.
А що актор-хлопчик, якого Путін поцілував пузіко, вже вийшов на пенсію?
А можливо, це взагалі буде наступний президент. І це Путін його позначив.
А вот десять человек на выбор вашего преемника.
Расстегните рубашки. Вон тот, у которого рядом с пупком засос.
А може, це така дуже хитра схема з мобілізації? І акторів беруть для того, щоб відігравати поразки рашки як перемоги?
Тож незабаром у росіянському кіно в жанрі пропагандекшн з'являться такі фільми.
Володар дронів «Дві вежі». Про атаку дронів на Москва-Сіті.
Мовчання ягнят. Фільм про нескінченну боротьбу росіянської опозиції.
Паразити.
У головних ролях будуть Сільвестр Сасальда.
Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди.
Анна Д. Лорак.
Это, это невыносимо понимать, что все такие родные люди. Господи, как?
Та інші, хто пройде кастинг.
Добрий день. Е, ну і що ви вмієте?
Я актор. За моєю спиною дуже багато ролей на Т В. Я грав дитину, значить, яку з'їли бандерівці. Я грав Дуже талановито зіграв луганчанина, якого ущемляли, значить, дуже багато років на Майдані під, значить, керівництвом Госдепа. Я, значить, грав наркомана, обколотого апельсинами. Я грав апельсина, який обколювався, значить. Я сам обколював апельсини. Вот. А, а дев'ять років тому це саме я зіграв того хлопчика в трусиках, якого розіп'яли правосеки.
Так це були ви.
Так.
Так з цього ж треба було і починати. Ви нам підходите.
Що треба робити?
Треба із щасливим обличчям провалювати сільський туалет.
За п'ять тисяч я готовий це зробити.
Добре.
Ось вам п'ять тисяч. Я пішов перевдягатися. Що би росіяни не зняли, результат вийде один і той самий.
Виглядає максимально ублюдсько.
Поки Україна готується до перемовин у складі більш ніж тридцяти країн, так звана Росія знайшла собі братів по розуму.
Російська влада обговорить із талібами боротьбу з тероризмом.
Совпадение? Не думаю.
Росія і таліби будуть обговорювати, як їм боротися з самими собою.
Уважаемые талибы, мы будем вместе бороться с терроризмом на земле. Террористов не должно быть много. Мы и вы. Ну и все. Після обговорення питань з тероризму лідер талібів закрився в кімнаті і плакав чотири години. Бо він стільки нового дізнався і ще стільки не зробив.
Таке відчуття, ніби два алкоголіка зібралися, щоб засудити Дмитра Медведєва.
Тож готуємось до більш абсурдних новин з Росії.
Росія зустрілась з лідером ка ен де ер, щоб обговорити проблеми диктаторства.
Також очікується двостороння зустріч президентів Ірану та Р Ф, де обговорять питання фемінізму.
Росія проведе саміт з Лукашенком, де будуть обговорювати боротьбу з вусами та підлабузництвом.
Разрешите нам.
Рубрика Discovery влітає в нашу програму так само стабільно, як безпілотники в Москва-Сіті.
Discovery в Байрактар News.
Герасімов відвідав передову. Стало відомо, як це виглядало.
Ходять чутки, що коли Ф С Б прийшли до Гіркіна додому, то не одразу змогли його знайти.
Росіяни звинувачують Україну в фашизмі, в той же час звичайний руський у себе вдома.
В мережі з'явилось відео, як Шойгу доповідає Путіну про стан справ на фронті.
Іграшки росіянцям – це не іграшки.
Вирішила депутат Держдуми Марія Бутіна та закликала заборонити ляльок Барбі за пропаганду нетрадиційних цінностей.
І що ж в цій ляльці такого нетрадиційного?
А я тобі поясню. Барбі кого любить?
Кена.
М? Ось. А в бруднодупії традиційно люблять тільки пила.
Тоді тут не обійтися без хірургічного втручання.
І взагалі всі іграшки на Р Ф будуть перевіряти на відповідність духовно-моральній ідеології страни.
А що ж у них залишиться після цих перевірок?
Якщо що, исконно русские іграшки.
А, ну це типу дзиги. Крутиться навколо себе, нічим не цікавиться. Справжній громадянин.
А також зроблена, як і рубль з дерева, матрьошка.
Так, з однієї такої іграшки виходить цілих шість, вісім, десять і навіть більше стаканчиків для горілки.
І наприкінці до приємних новин.
Судно Ізраїля першим прорвало блокаду Р Ф Чорного моря.
Слідом за ним пройшли кораблі Греції та Туреччини.
Так би мовити, взяли та поклали на Росію велику бухту.
Впевнені, що це тільки перші морські ластівки.
Але вони надали гарний приклад іншим.
Приклад того, що погрози навіженого діють тільки до тих пір, доки їх не починають ігнорувати.
Українці вже звикли це робити.
Тепер черга за всіма іншими країнами світу.
Дякуємо всім нашим країнам-партнерам.
Славимо мужність наших воїнів, наших героїв та героїнь.
Слава Україні!
Героям слава!
Там розбили колону, бум, і знесли потвори, так що коли за всім ворогами по цій землі ми затанцюємо гопаками. Там розбили колону, бум, і знесли потвори, так що коли за всім ворогами по цій землі ми затанцюємо гопаками.
А знаєш, коли ще у орків палає? Коли вся Україна разом з нами співає.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Батько наш Бандера.
Україна мати,
Батько наш Бандера.
Україна мати.